Шалена несправедливість може очікувати українських військовослужбовців Збройних сил України, які постійно знаходяться в зоні бойових дій, знаходяться на нулі і так далі. Бо е, в нас зараз розглядається в Україні е, якби такий розвиток подій, щоб піднімати заробітні плати е, військовослужбовцям, е, які знаходяться в тилу, навіть на постійній основі, які ніколи в зону бойових дій не їздили, а ми знаємо, що таких тиловичків у нас дуже і дуже багато. І звісно, що це все робиться під прикриттям е, і за рахунок саме м, тих військовослужбовців, які ризикують щоденно своїм життям і знаходяться в зоні бойових дій. В загальному давайте зараз послухаємо е, народного депутата України Горбенка. Ви зможете написати свою думку. Дякую. Починаємо.
На сьогоднішній момент реальна заробітна плата у тилу військового є від двадцяти тисяч гривень. Якщо взяти на передовій, то
Це середня заробітна плата. Ми говоримо про тилові посади, про тил, який не є абсолютно ні в якому випадку е, небезпечним, або як мінімум ризик е, служби на тиловій посаді, так, він не, м, нічим не ризикованіший, так, ніж там, я не знаю, поліцейського, чи ніж в менеджера в офісі якомусь, чи в продавця в магазині. Ну, ризик приблизно такий самий. Давайте будемо по-чесному.
хлопці отримують від ста до двохсот тисяч гривень на
На фронті це зрозуміло. Я за те, щоб ті, хто знаходяться в зоні бойових дій, на передньому краї, десь там на нулі, щоб ці люди отримували максимально хороше забезпечення, і щоб ці люди отримували максимальні преференції і е, максимальні зарплати.
місяць, які виконують бойові дії прямо на нулі. І зараз відверто скажу, що вже дронарі почали отримувати це ж додаткові сто тисяч гривень за перебування тридцять днів на нулі. І зараз в тактиці наших, нашої оборони є такі випадки, коли піхота перебуває разом з дронарями. І це, в принципі, така тактика допомагає і піхоті, і дронарям. От. Що стосується справедливості, то дійсно від військових є велике зауваження, коли йде ротація або йде перебування на злагодженні військової частини, то у тилу, то якраз ці військові отримують тільки двадцять тисяч гривень, і це не є справедливо. І я думаю, що це питання підняв президент, тому що запит у військових як мінімум підняти цю мінімалку до п'ятдесяти тисяч гривень. Це
Це зрозуміло, але давайте будемо по-чесному. Ті, хто тут нема... Ну, я вважаю, що зараз підняти заробітні плати для всіх військових в тилу, це означає підняття заробітних плат ТЦКшникам і різним е, штабним персонам, які е, з умовного Львова ніколи в житті не виїжджали. І є дуже велика різниця між тими, хто <clears throat> з зони бойових дій е, виходить на ротацію або там на якесь лікування і так далі, так? І між тим, хто ніколи в житті до лінії бойового зіткнення навіть не, не наближався, навіть з своєї області не виїжджав. Є дуже і дуже велика різниця.
рядовий, а далі від офіцерського чину якраз додатково будуть та вус-, та вислуги, якраз будуть крити-, от такі критерії по заробітній платні. Тому
Це приблизно тисяча євро. Пан Руслан, на п'ятдесят тисяч гривень на сьогоднішній день по курсу двадцять тисяч євро.
ми, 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 дивіться, ми кажемо про рядового солдата, який перебуває у тилу на навчанні, на відновленні або на ротації, тобто це мінімалка. Якщо взяти е, там сержантський состав, то, то, то точно повинно бути як мінімум там сімдесят тисяч, якщо взяти там молодших офіцерів, там сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч гривень.
Пан Руслан, а от коли президент говорить про необхідність підвищення і звертається із цим запитом і закликом до європейських партнерів, розуміємо, для них теж це питання виплати зарплат саме українським військовим, воно є десь там е, дискусійним через там етичні міркування, ще якісь міркування, так, принципові для них, що вони якби не хочуть напряму фінансувати все це. Але все ж таки, коли президент про це говорить, який рівень зарплати він має на увазі? І чи є от на рівні Верховної Ради розуміння того, е, який рівень зарплати у війську може вирішити в тому числі мобілізаційні проблеми? І, ну,
Давайте будемо чесними. Якщо це якийсь замазаний тип, який, якого тато прокурор або тато десь там був військовий, служив Т Ц К, він, то звісно, що тато його пристраює десь до себе в Т Ц К або десь в якусь військову частину, і ця людина ніколи в житті не покидає своє місто, свою область, вона живе вдома, вона е, ніколи нікуди не виїжджає і виїжджати не збирається. І от таких випадків, ми ж кожен розуміє, що таких випадків дуже багато. І тут питання справедливості, так? Бо зараз прикриваються, от підняттям цих зарплат, прикриваються ким? Прикриваються тими, хто вийшов з нуля, вийшов на навчання там, чи на відновлення. Так, і от щоб в них зарплата двадцять тисяч гривень.
Е, має бути, на мою думку, так, це можливо навіть моя якась пропозиція, так, моя особиста персональна думка, що в розрахунку такої зарплати має бути помітка, що, е, так, що ти, наприклад, якщо людина виходить з зони бойових дій, от прям був хтось на нулі місяць, там, я не знаю, два місяці, три місяці, був на нулі, отримував там по сто тисяч. Він виходить в тил, він має змогу через те, що він там, я не знаю, за останніх півроку там, чи в період останнього року перебував довгий період, в який там вже визначати, це вже можна визначити, перебував в зоні бойових дій, тому йому зарплату там не знижувати до двадцяти тисяч, так, а там, наприклад, до сімдесяти, все, отримує сімдесят. А якщо ти в житті своєму не виїхав зі своєї області і в зоні бойових дій не був, і не був на нулі, не приймав участь в бойових діях, то чого цим людям підвищувати заробітну плату? В нас вся проблема мобілізації в тому, що цих мобілізованих, так, хто є придатним до військової служби, вони, ну, якби після навчання попадають з великою вірогідністю просто в піхоту, так, і вони знаходяться на нулі і в зоні бойових дій. І в них немає просто якогось там серйозного шансу е, бути в тилу, бо люди потрібні там. Тому питання з підняттям заробітної плати саме військовим, саме в тилу, так, саме тиловим, його треба прям фільтрувати і прям роз, якби розбавляти, щоб не вийшло так, що воюють, як то кажуть, одні, а ті, хто в тилу, просто отримують заробітну плату по сімдесят тисяч гривень, просто за те, що вони е, замазані в тилу. А замазаних ми знаємо також дуже багато. От. Е, якщо хочеш отримувати більшу зарплату, то навіть в тилу, так, то значить має бути, я не знаю, участь в бойових діях. Як це є зараз? Бо зараз виходить так, ти береш участь в бойових діях, тобі платять, ну, багато там, багато, небагато, сто тисяч гривень. Виходиш тільки звідти, одразу ж отримуєш двадцять. Це також несправедливо, я тут з Горбенком погоджуюсь. От, але тут має бути механізм, який буде захищати е, права тих, хто був в зоні бойових дій, е, а не захищати права тих, хто все життя сидів в кабінетах десь в Т Ц К, і їм піднімати зарплату. За який хрен? І чого українці мають це спонсорувати? Правильно? Правильно. Тому е, максимальні преференції для тих, хто на нулі, хто після нуля, максимальні. І е, менше преференцій для тих, хто просто пригрітий в тилу і ухиляється там від виконання свого обов'язку, так? Бо двадцять років сидів, е, протирав штани в армії, а коли треба е, було захищати країну, то залишився в тилу. Отак це виглядає.
Щоб такого, щоб отаких людей, а таких людей є. Ну давайте по-чесному, їх є, от щоб таких людей не, е, не витрачати на них лишні гроші, які можна витратити на тих, хто знаходиться в зоні бойових дій. Можливо, я щось не так розумію, можливо, щось неправильно. Це моя просто особиста персональна думка. Вона може бути ніяк не співставна з реальністю. От, але що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати.
Створить, можливо, черги до Т Ц К?
Ну, черги дуже тяжко створити, і, і ми пропонуємо молоді вісімнадцять двадцять чотири контракт на мільйон гривень і плюс, в принципі, такі професії, як дронарі. А дронарі, я підкреслив, вже отримують заробітну платню там сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч гривень на
Скажіть, будь ласка, чого в нас в такому випадку, так, е, от предла-, пропонують мільйон гривень. Він каже, ми пропонуємо мільйон гривень за контракти вісімнадцять двадцять чотири. Я хочу нагадати, що на контракти вісімнадцять двадцять чотири ТЦКшників не набирають. Туди набирають виключно людей, які будуть зразу в зоні бойових дій після навчання і будуть там виконувати якісь обов'язки, а не перекладати бумажки <clears throat> десь за тисячу кілометрів від фронту. Бо чому? Бо це ж невигідно.
місяць. Тобто за рік можна заробити, ну, мінімум там три мільйони гривень, отримати якраз, ну, додатково з контрактом. Да, тому, е, якщо казати про рівень, е, гідний рівень заробітної платні, про, про що каже президент, скоріше, е, ну, давайте так, вона є е, і кінцева ціль, е, це НАТО. Да, ми розуміємо, які заробітні платні е, у військових НАТО, які не ведуть бойові дії, просто
Да, добре, хай так буде, базару ноль. Але якщо вже згадали про е, заробітні плати в країнах НАТО, так, то згадайте, може, тоді ще про заробітні плати в країнах НАТО для вчителів, для лікарів, для всіх і рівень життя, який там.
навчаються, чомусь там, е, там відпочивають і, і скоріше навчаються у українських військових. От, але вони отримують, якщо не помиляюсь, там мінімальна заробітна платня від двох тисяч трьохсот євро на місяць.
В Польщі, якщо не помиляюсь, трошки більше тисячі євро.
Більше відео.
Тому така, друзі, історія. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю, як завжди, всім гарного дня і до нових зустрічей.